Друзі, всім миру, добра. Дякуємо за підписки, за підтримку нашого каналу. Дякуємо кожному з вас за все, що ви робите. Друзі, сьогодні будемо говорити про втрату наших територій, ймовірну втрату. Чому? Тому що сьогодні стоїть питання про те, що ми не можемо сідати за стіл перемовин, підписувати ніхто не збирається сьогодні мир в такому стані, в стані тому, того, що ворог захопив значну частину наших територій. І, як дехто каже, ми будемо воювати до того часу, коли в Росії не закінчаться ресурси. Ну, це те ж саме, що говорити, воювати до останнього українця. Тим більше, що сьогодні є бажання і надихнули на це бажання нашу владу американці, які говорять, що потрібно знизити мобілізаційний вік там до вісімнадцяти років. Друзі, якщо і надалі так буде, звісно, що і до вісімнадцяти, і до п'ятнадцяти, а парагвайський варіант, те, що ми говорили, до останнього українця. Звісно, по-іншому бути не може, варіантів немає. Тому що ресурси закінчаться швидше в нас, в Європі і всіх інших, чим в Росії. Чомусь, на жаль, так виходить. А, що за території? А саме, те, що я говорю вже майже рік, те, що хоче захопити ще Росія, ви знаєте, Херсонську, Харківську, Запорізьку, Миколаївську. Вони ще багато чого хочуть, але в найближчий час вони планують, і я думаю, всі про це практично вже знають, захопити до весни ще як мінімум три області. Скажіть мені, будь ласка, якщо, не дай Боже, це станеться, то в нас будуть е, кращі позиції для перемовин тоді, чи як? Ну от якщо сьогодні при тих втратах, при о, тих територіях, які ми втратили, при тій кількості людей, які ми втратили, сьогодні підписувати е, не на часі, е, говорити з ними не на часі, а якщо ми ще втратимо мінімум три області і втратимо ще п'ятдесят-сто тисяч людей, то що тоді буде на часі? Тоді якраз прижме нас уже. Ну, я не знаю. Я це говорю, щоб і самому зрозуміти, от що робиться. Що робиться сьогодні серед тих ухилянтів, серед тих небажаючих воювати, а саме, ви знаєте, хто підписував, хто згі-, документи про захист батьківщини, хто брав на себе відповідальність, хто брав зброю до рук. Це наші правоохоронні органи, це ті ж самі Т Ц К, Це ті ж самі держслужбовці, які працюють на державу, вони отримують від держави кошти, і вони всі ухиляються. Вони всі не хочуть воювати, не хочуть служити, вони нічого не хочуть робити, вони хочуть принижувати тільки українців, знищувати українців і доводити до того стану, щоб тут жили там азіати, припустимо. Так? Ну, все йде до того. І, друзі, нічого не міняється. Ви бачите, так? Я постійно пишу відео про чому про Т Ц К. Ну, це Т Ц К. Що вони роблять, ви подивіться. Вчора там вибили, е, кинувся ТЦКшник на машину, вибив там лобове скло, розбив. Ну, що це за дикість? Їм вже пофіг, хто в машині там сидить, е, що за люди, діти там, без різниці. Тобто оці скоти роблять от що хочуть, люди терплять це все. Знову ж таки, ми слухаємо, на жаль, народ слухає оці байки про те, що ми маємо відбити території, ми маємо вийти там на кордони дев'яносто першого року. Ми маємо... Про що ви говорите? Сьогодні на весну, ймовірно, я кажу, ймовірно, і більше всього при таких умовах, при тому всьому скотстві, розкраданні і тотальній корупції, ми втратимо ці території. І Херсонську, і Харківську, і Миколаївську, на жаль, і Запорізьку на закуску нашому ворогу. Уявляєте? І що тоді підписувати? Як тоді дивитися там всьому світу? Як тоді розказувати людям? Я не, ну я цього, я просто цього не розумію. Говорю, бо треба говорити. Бо якщо ми будемо мовчати, ну ми і так скот уже, ви розумієте? Нас тримають за скот. З нами роблять, що хочуть. І при тому всьому ми навіть не мукаємо. А потрібно говорити, <clears throat> і мало того, потрібно боротися. Яким чином? Ну, звісно, кожен має боротися так, як він може боротися. Хтось говорити, хтось щось робити, хтось воювати, хтось служити. Ну, в будь-який спосіб е, міняти, в будь-який спосіб міняти. Я дуже надіюся, що в процесі в цьому все-таки пройдуть зміни. Все-таки поміняється керівництво всіх правоохоронних органів, всіх абсолютно. Прокуратури з'їли себе напроч. Суди з'їли себе напроч. Вони себе дискредитували повністю. Це все поліція, Т Ц К, все потрібно міняти повністю. І міняти на тих людей, які знають, що таке честь і гідність. А ці люди є в Україні, вони є, і не кажіть мені нічого. Не кажіть мені, що прийдуть не ті, не такі, не такі нові. Є люди, в яких є честь і гідність, є адекватні, нормальні українці. Вони є, я це знаю, і ви це прекрасно знаєте. І вони мають прийти, а не ті, що з грошима постійно, ті, що закручені на цих голубих, аж синіх, закручені на наркоті, на цьому всьому гнильї.
Вони мають піти геть. Мають прийти адекватні, нормальні люди. Вони серед вас, серед нас. Ми їх бачимо навіть по телебаченню, ми бачимо по інтернету, ми чуємо, ми знаємо, вони є. Вони є. Вони заслужили ці місця, заслужили зміну в Україні е, своєю кров'ю, своїм здоров'ям. Є вони, друзі. Тому має бути так, що б не було, як не було. Але в найтяжкіший час для нас, в час війни, ми маємо змінювати. Ми маємо робити все для того, щоб оця гніль, яка обкрадала нас всі ці роки, пішла геть. Ми маємо це зробити. Маємо це зробити а, сьогодні в процесі і до виборів, і під час війни можливі зміни. Можливі зміни, якщо ми надавимо на них, вони почнуть міняти. Під впливом а, європейців, американських структур, а, тих же ж самих силових структур Америки, вони будуть міняти. Процеси йдуть. Я так чую собі, я знаю, що процеси йдуть. Але вони теж очікують нашого, нашої з вами реакції, як ми на це будемо дивитися. Тому маємо виходити в ефіри, хто може, пишіть, діліться, говоріть про те, що мають бути зміни. І під час війни вони мають поміняти всіх. Тоді ми доживемо, доживемо до того, що буде мир. Розумієте? Ми доживемо. Так ми не доживемо. Так не буде. Ми втратимо Україну повністю. З оцими упирями ми втратимо Україну. Вони нічого не хочуть робити, вони хочуть жрати, пить, знущатися над людьми, вбивати людей тут всередині України, пакувати, вбивати там неугодних їм, розумієте? І жирувати далі, а потім свалить, вони тут жити не збираються. Тому що вони вже всі купили там. Ви подивіться будь-якого чиновника, подивіться будь-якого керівника будь-якої структури, у всіх у них вже є там рахунки, в них є там вже а, куплена е- земля, будівлі і все інше. Розумієте? Вони вже будуть свалювати. Друзі, тому, ну, поки, поки отак, е- дякую за все. Боротися не потрібно. Ну, ми не можемо зупинитися, друзі. Ми не можемо зупинитися, тому що ми втратимо все. Куди нам тікати? У нас нема. У мене нема нічого там за бугром. У мене тут нічого немає толком. Тому потрібно бути е, стійкими, йти до кінця. І я думаю, що ми переможемо. В найближчий час ми переможемо. Переможемо, я говорю, за е, корупцію. Це найголовніше. Тому що без перемоги е, над корупцією нічого не буде. Нічого, просто буде гірше, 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 друзі.